В цьому відео ви дізнаєтеся про боротьбу Ен Ка Ве Де з УПА поблизу села Рогові Смоляри, а також Полапами між ними. Ця подія сталася двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Залишки Любомльського райпроводу ОУН були оточені операційною групою в урочищі Річ поблизу села Рогові Смоляри. Бійців Головенського ер ве Ен Ка Ве Ес піднято було по тривозі в район розташування українських повстанців. Інформацію вони отримали від зрадника. Також Сенчук Лукаш Демидович, Тамаляс Василь Лукашович, а також Клюка Михайло, родом з села Запілля, а ці перші два — це село Полапи. Вони загинули, підірвавши себе гранатою. Це одна версія. За іншою інформацією, вони вигукнули «Слава Україні», позбавивши себе життя останніми кулями. Це зі свідчень старожилів. Зокрема, Пшави Степана Хомича тисяча дев'ятсот тридцять другого року народження. Наступного дня тіла вбитих вояків УПА привезли в Полапи на впізнання. Це засвідчує старожил, моя бабуся Циган Марія Остапівна тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження. Після цього їхні тіла були вивезені за межі села, а також закопані невідомо де. Саме так і, по суті, завершився процес спротиву в селі. Подекуди ще залишки УПА продовжували боротьбу, але е, саме головне, що дало це радянській владі, це те, що вони змогли після цього завершити колективізацію села. Після цього люди масово вже пішли в колгосп і розпочалася звична модель е, господарювання в Ес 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 Ер. З вами канал Ваня Циган. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб підтримати мої відео.